Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Ви почали вчити програмування, але вже через кілька тижнів захотіли кинути? Ви не одні. вісімдесят відсотків новачків роблять так само. Чому так відбувається? Давайте розберемо п'ять головних причин і як їх уникнути. Перша причина – занадто багато теорії. Новачки читають книги, дивляться десятки курсів, але майже не пишуть код. Пам'ятайте, краще написати десять рядків, ніж прочитати десять сторінок. Друга помилка – вибір не тієї мови програмування. Наприклад, вчити C плюс плюс для вебу. Краще підбирайте мову під конкретну задачу. Python для старту та аналітики, JavaScript для фронтенду, Java для великих систем. Третя проблема – відсутність власного проекту. Ви опановуєте цикли, але не знаєте, навіщо вони. Рішення просте. Зробіть міні-проект, калькулятор, to-do list або навіть гру камінь, ножиці, папір. Четверта причина – навчання на самоті. Ви зіштовхнулися з помилкою і одразу думаєте, це не для мене. Вихід простий. Знайдіть спільноту. Чати в Telegram, Discord або відкриті проекти на GitHub. П'ята помилка – відсутність системи. Курси, статті, різні теми і в голові каша. Натомість зробіть roadmap. Спочатку розберіться з основами, потім опануйте Git. Розгляньте об'єктно-орієнтоване програмування, оберіть фреймворк та спробуйте реалізовувати проекти. Якщо уникнути цих п'яти помилок, ви не кинете I T через місяць, а впевнено дійдете до першої роботи. Яка з цих проблем знайома саме вам? Напишіть в коментарях свою історію. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал I T Education Hub на YouTube та в Телеграмі. А також встановити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.